Вітаю! Мене звати Ольга, я керівник напрямку оренди SENSAR DEVELOPMENT. Думаю, ви вже чули новину, що двадцятого липня ми відсвяткуємо фінал будівництва ЖК «Kvartal». А це означає, що зовсім скоро тут зможуть оселитись перші мешканці житлового комплексу. І, можливо, серед них будете саме ви. Маємо декілька квартир під оренду, повністю комплектованих та готових до життя завдяки популярній серед наших клієнтів послуги SENSAR Repair. А як виглядає результат цієї роботи, давайте подивимось прямо зараз. Пропоную оглянути однокімнатну квартиру. Перед вами квартира в центрі міста площею сорок дев'ять квадратних метрів з індивідуальним опаленням та неймовірними краєвидами на Дніпро. Перша зона у квартирі – велика вхідна група з вмістким гардеробом. Далі потрапляємо у простору та затишну спальню з робочим місцем та світлою лоджією з панорамними вікнами. Ванна кімната облаштована всією необхідною сантехнікою, пральною машиною та бойлером. І остання, але не менш важлива кімната у квартирі – це кухня зі зручною робочою зоною, технікою та комплектацією. Також є місце відпочинку та обідня зона. Все це без зайвих клопотів та зусиль може стати вашою оселею. Нагадую, що кількість квартир під оренду обмежена, тож чекаємо на ваш запит.